Слухайте мене. Для чого він проявиться? Для чого він проявиться? Він хоче бути з вами. Празднувати будете. Доброго дня. Чи проявиться та людина, на яку ви чекаєте, чи ні? Чи може хтось новий? Чи проявиться та людина, на яку ви чекаєте, чи може бути це хтось новий? Ой, проявлення наше. Ой, ви наше проявлення, звісно, воно проявиться. Празднувати будете. Ой, давайте. <laughs> Слухайте мене. Для чого він проявиться? Для чого він проявиться? Він хоче бути з вами. Хм. Ну, дивіться, щоб е, з проявленням чоловіка, щоб ви цінули, цінували себе, щоб він вам не виліз на плечі і не спустив ноги. Дуже багато в кого. Проявиться чоловік, який любе, ну і любе він себе. Проявиться. Но я скажу, ви должні, хтось должен урок винести із цього, а хтось должен його поставити на місто, щоб не нести всю відповідальність в майбутньому на своїх плечах. Отак.